Якщо ваша абрикоса побита моніліозом, якщо ви думаєте, що раз обробили і ваша захаращена абрикоса тут раз, і як чудовисько, хто там, принц із чудовиська превратилося, да? Ні, так воно не працює. Тобто, якщо дуже хвора рослина у вас, її потрібно системно, потім і хорусом з інсектицидом прошурувати, і, і потім далі цю систему будемо розповідати. Тобто, якщо рослина дуже захворівша, то цієї одної обробочки вам не хватить. Все, з цим понятно, колотим показуємо. Поїхали. Починаємо із препарата Зимовіт, там, де і від шкідника масло, і мідь та сірка від грибка.
Розколотили зимовіт у воді кімнатної температури, розколочується він без проблем, не залишає ніякого осаду, ніяких залишків і заливаємо прямо так в оприскувач. Ретельно обробили третю частину дерева для того, щоб олійка покрила гарненько лозу, щоб шкіднички наші позадихалися.
Отже, препаратом Зимовіт ми обробили. Раз. Далі обробляємо другим препаратом. Оце від шкідника масло і оце від грибка.
Теоретично медян та тридцять В або тридцять Д можна сколочувати до кучі одразу, але існує певний ризик осадів іноді, але все-таки ми вирішили перестрахуватися. В окремі літрові баночки розвели тридцять Д та медян, сколотили його потім в іншу баночку, трішки перевірили, чи є осад, чи немає. Осаду немає, тому сміливо доколочуємо все це до бакової суміші. Із жадності прополоснули баночки, все це повиливали також в бачок, гарненько переколотили все в бачкові разом та й гайда обробляти.
Зараз обшуруємо.
Третій варіант – це бордоська суміш, тобто мідний купорос, наколочений з вапном. Уточнюю, що не існує заздалегідь наколоченої готової бордоської суміші, ви маєте колотити її самостійно. Основна складність полягає в тому, щоб розколотити вапно і профільтрувати його, тому що це все достатньо така каламутна суміш, і там багато залишків, які забивають оприскувач. Тобто ми його наколачуємо, потім окремо розколачуємо мідний купорос. Можна, хто говорить, спочатку мідний купорос у вапно вливаємо, хто вливає навпаки, ми різниці не бачили жодного разу. Фільтруємо гарненько вапно через баночку. Нам його потрібно небагато, ми тільки робимо на три літри, тому не в відрові, а в баночках, що було під рукою. Коротше. Ну, суть, я думаю, ви зрозуміли. Далі все це профільтровуємо, залишки в будь-якому разі залишаться, потім мідний купорос доколачуємо у вапно або наоборот. Зливаємо в оприскувач все це та й починаємо обробляти.
Обходимо ще раз нашу оброблену абрикоску. Обробили ми її одним із найпопулярніших препаратів в найпопулярніших фасовках, якими користується фактично вся Україна, дачники, скажімо так, щоб ви побачили, як воно виглядає. Отакий наліт ось на абрикосці. Це конкретно бордоська такий наліт. Інші препарати, вони такий сизий наліт не дають. О, на цю гілочку ще попало трішки, туманом несло. Підпишемо потім по гілкам, що воно як вийшло. Подивимося, який результат. Уточнюю іще раз, що одної обробки тільки цим буде недостатньо, якщо ваші дерева дуже заражені. Звісна справа, що потрібно потім іще обробляти по бутону, потім обробляти після цвітіння. Ну, всі ці схеми ми будемо викладувати, якими препаратами і так далі. В принципі, таких відео також в Ютубі достатньо. Якщо було корисно, з вас лайк, підписка. Привіт, до нових зустрічей, мирного неба, дебелих спин. Погнали далі.